Кажу вам, сьогодні знову буде спека. У Нью-Джерсі асфальт поплавиться. За відчуттями не менше 40 градусів.
Що це таке?
Вперше в історії Нью-Йорка посеред липня люди замерзли на смерть.
Що це?
Крижана імперія. Здатна вбивати за допомогою страху. Ваші судини стають льодовими річками. Ваші кістки тріскаються. А останнє, що ви бачите, як крижаніють ваші слізні протоки.
І ти що, лякаєшся на смерть?
<laughs> Дуже круто.